Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Діти, вам добре відоме слово транспорт. Поясніть, що воно означає? Це усі засоби, на яких можна подорожувати, їхати, пересуватися. Зараз існує дуже багато різних видів транспорту. Назвіть, які ви знаєте. Усі це автомобілі, автобуси, метро, транспорт сучасний, без якого нині неможливо уявити свого життя. А от у давні часи такого транспорту не було. Проте і в минулому люди мандрували, подорожували, їздили в гості, у справах. Що та хто допомагав їм у цьому? Головним транспортним засобом минулого були тварини. Мабуть, ви вже здогадалися, як називалася ця знайома для вас свійська тварина. Кінь. Відповідний транспорт називався кінним або гужовим. Пересувались кіньми як верхи, так і запрягали їх в різні візки. Вози, карети. Таксисти минулого також керували кінним екіпажами і називалися візниками. Коні відзначалися своєю витривалістю, швидкістю і відданою вдачею. Мандрівники та дослідники подорожували також морем. Кораблі минулих часів теж відрізнялися від сучасних. Вони не працювали на пальному, а бігали під вітрилами. Ці кораблі так і називалися вітрильниками або фрегатами. По річках вони пересувалися завдяки течії води або парового двигуна, який працював завдяки спалюванню вугілля. Діти, а де зараз ми можемо побачити транспорт минулого? На малюнках, в музеях, в казках, в історичних фільмах. А зараз пропоную вам задачку вирішити. А у кареті запрягли четверо коней. У віз одного коня. Скільки всього знадобиться коней для того, щоб вирушити у поїздку кареті і возу одночасно?
Отже, в кареті четверо коней, у віз один кінь. Скільки всього? Молодці! Наступна задача. Для вітрильника пошили спочатку три паруси, а потім ще два. Скільки всього стало парусів у вітрильника? Молодці! А зараз давайте з вами розучимо скоромовку. Країною в кареті мандрували принцеса Рая, Клара і Тамара. Повторіть. Країною в кареті мандрували принцеса Рая, Клара і Тамара. Прискорюємось. Країною в кареті мандрували принцеса Рая, Клара і Тамара. А зараз спробуйте самостійно. А зараз пропоную логічну гру «Добре чи погано?». Я буду вам читати ситуацію, а вам треба оцінити поведінку героїв і виправити помилки. Петрик їхав в автобусі. Весь час крутився, штовхав пасажирів, які перебували поруч. Погано чи добре? Так, Петрик себе погано поводив. Як він повинен був себе поводити? Як би ви себе поводили на його місці? Наступна ситуація. Коли до тролейбуса зайшла старенька бабуся, Сашко, який сидів напроти дверей, відвернувся і став дивитися у вікно. Добре чи погано? Так, погано. Бабуся старенька, їй дуже важко вже стояти. Сашкові потрібно було поступитися місцем. Наступна ситуація. Виходячи з трамвая, Марійка крадькома кинула папірець від цукерки на підлогу. Добре чи погано? Як повинна була зробити Марійка? Молодці! А зараз невеличка розмінка. Я буду називати транспорт, а вам необхідно рухатися, начебто ви цей транспорт. Отже, літак. Що літак робить? Летить. Човен що робить? Пливе. Ракета що робить? Взлітає. Потяг що робить? Їде.
Велосипед. Ножками крутим педальки. Молодці! Продовжуємо далі. Діти, а які є види транспорту? Погляньте на ось ці зображення. Це літак, вертоліт. Діти, а де пересувається цей транспорт? В повітрі. Як би ми його назвали, цей транспорт? Повітряний. Наступна група транспорту – це човен, гідроцикл, лайнер. Діти, де пересувається цей транспорт? По воді. Отже, цей вид транспорту називається водний. А де пересувається цей транспорт? По дорозі. Цей транспорт називається наземний. Але є ще і підземний вид транспорту. Це метро. Крім того, є електротранспорт, який пересувається завдяки електриці. Трамвай, тролейбус, потяг. Крім того, транспорт може бути пасажирським, вантажним. Назвіть: тягач, фургон. Ще є спеціальний транспорт. Розгляньте автомобілі, зображені на цьому малюнку. Це пожежна машина, поліцейський автомобіль, карета швидкої допомоги, а також газова служба. А зараз пропоную невеличку гру. Який це транспорт? Я буду називати транспорт, а вам треба назвати який. Корабель. Водний. Вантажівка.
Літак, автобус, трамвай, електричний, швидка допомога, спеціальний. Молодці! Який вид транспорту, на вашу думку, є тільки у великих містах? Доведіть свою думку. А зараз пропоную вам загадки про транспорт. Двоє ніг у швидкого коня. Має він одне око і роги. Я катаюсь на ньому щодня, хоч і добре натомлює ноги. Що ж це за транспорт? Велосипед. В синім небі путь моя, наче птах літаю я. Має крила із хвостом, називаюсь літаком. Рейки це і не доріжка, мчать по ній багатоніжка. Потяг. Я не їм вівса і сіна, дайте випити бензину. Всіх коней випереджаю, куди треба, доїжджаю. Автомобіль. Ріжки підчепив до дроту. Їду, їду на роботу, їду, їду, не трясу. Гей, сідайте, підвезу. Що ж це за транспорт? Трамвай або тролейбус. А чому ці обидві відгадки підходять до цієї загадки? Бо і у нього, і у нього є ріжки, які чіпляються до дроту. Є ще дуже багато разного виду транспорту. Ось полівальні машини допомагають очищувати місто від бруда, від пилу. Є машини-цистерни, які перевозять молоко, чисту воду, є бензовози, вантажні машини, самоскиди. А що можуть перевозити вантажні машини? Великі грузи. А чому вони так називаються? Бо перевозять вантаж. Які види транспорту зустрічаються у нашій місцевості? На яких видах транспорту ви подорожували? А на чому найбільше подобається подорожувати? На цьому наше заняття закінчено. Пока!